Привіт! Запрошую саме тебе. Якщо тебе долають депресії, панічні атак, атаки, страхи, якщо в тебе немає сенсу життя і ти думаєш, що ти в безвихідній ситуації і не знаєш, що робити далі, як рухатися, як будувати своє життя, взагалі, які, яка відповідь і який сенс життя на моє життя, да, взагалі, що мені робити далі, то це конференція саме для тебе. Вже завтра запрошую тебе, не пропусти, тому що тисячі людей, вони під'єднуються саме на такі трансляції, саме на такі конференції, саме для того, щоб отримати відповіді, які цікавлять їх. В моєму житті це було, я не мав сенсу життя, але завдяки цим конференціям, завдяки тому, що я кожну неділю слухаю Слово Боже, в моє життя воно повністю змінилося. Тому запрошую тебе, посилання я залишу, і пиши мені коментар, якщо тобі треба спілкування духовне, якщо ти хочеш дійсно отримати звільнення від депресії, звільнення від панічних атак, отримати зцілення, отримати свою свободу і отримати дійсно свій сенс, сенс життя від Господа. Тому не пропусти, запрошую тебе і буду дуже радий бачити поруч з тисячма людьми, які кожну неділю під'єднуються на ці конференції.